Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Водолія на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Водолії. Давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. І візьмемо дві додаткових. Як одну, одна як застереження, інша як порада для вас, тобто як краще вам діяти на цьому тижні. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але надіюся, хто дивиться мій прогноз, їм карти резонують. І так, водолії, тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня, перша карта для вас. Шість кубків, середина тижня, дурень і завершення тижня, карта правосуддя. Так. Небажана стратегія для водолія, двійка мечів і те, що краще все ж таки зробити. Водолії, у вас дуже гарні карти на наступний тиждень, з чим я вас вітаю. Початок тижня шість кубків нам говорить про те, що ми повертаємося думками десь в минуле, ми згадуємо, як нам було добре. Можливо, ми зустрічаємося з людьми з минулого, з друзями, з колегами по роботі, з людьми, з якими ми навчались. Шість кубків нам говорить про те, що ми е, наповнюємося якимись позитивними емоціями, згадуємо, як нам було хорошо в дитинстві, як ми любили свою собаку, як ми з нею гралися. Елементарно ви собі дивитесь на фотоальбом, наприклад, листаєте фотографії, і вам від цього стає тепло і приємно. Ви передивляєтесь якийсь фільм з дитинства, і вам також стає тепло і приємно. Можливо, вам потрібна буде допомога чи порада людей з минулого, ви можете до них звертатися, або ж вони самі можуть з'явитися в вашому житті. Завжди нас кажу так, що люди не просто так з'являються в нашому житті. Можливо, і тоді з'явиться у вас та людина, якої буде потрібна допомога, чи вам, чи її. Середина тижня карта дурня говорить про те, що водолії нічого не бояться, їм нічого не страшно, ви можете починати якусь справу, або ж ви так відноситесь в середині тижня спокійно, відкриті всесвіту, відкриті людям. Тобто дурень у нас все любить пізнавати, любить навчатися, він нічого не боїться, він відкритий до людей, він спокійно дивиться в завтрашній день, тобто для нього не страшно нічого. Можливо, хтось буде займатися своїми дітьми, можливо, просто це показує садочок або школу, хто де працює, тобто ви будете в своїй сфері собі працювати. Ну, взагалі, карта дурня нам говорить про обнулення. Можливо, в середині тижня до вас прийде якась інсайдерська прям ідея, і ви вирішите, все, кидаю роботу там-то, йду туди-то, лишаю це і починаю, не знаю, барбершоп відкрию. <laughs> Тобто Дурень нам говорить про те, що ми хочемо щось розпочати з нуля. Піти, наприклад, навчатися даже. Завершення тижня карта правосуддя нам говорить про те, що може в когось вирішуватись питання по суду. Тобто ви йдете в суд вирішувати свої питання, якісь наболівші, і карти нам говорять про те, що у когось може програтися от таке рішення по суду, тобто воно буде справедливим, хочете ви того чи не хочете, тобто карта говорить про те, що все буде так, як має бути. Ще ця карта нам буде говорити про те, що ми маємо бути правильними, ми маємо бути справедливими в кінці тижня, не осуждати, не сваритись, не кричати, не відстоювати свою позицію. Карта говорить про те, що карма, вона бачить все, всесвіт бачить все, тобто тут в неї очі закриті, тут відкриті. Навіть якщо ми собі думаємо, що людина не почула, не побачила, там зверху побачили всі і почули. І всі за все получать сполна те, що вони заробили. І якщо ви на кінець тижня зробите якесь благе діло, щось зробите правильно по совісті, ви теж получите свою плюс в карму, в свою долю і в своє життя. Небажана стратегія для водолія – двійка мечів. Двійка мечів нам говорить про якісь сумніви, про вибір, про страхи перед майбутнім, можливо. Оце нам говорить карта дурня. Тобто, якщо ви хочете розпочати щось в своєму житті, змінити щось в своєму житті, карта нам говорить про те, що ви не повинні вагатися, ви не повинні боятися, все ви зможете, все у вас получиться. І карта зірки нам говорить про те, що ви повинні мріяти, надіятись, ви повинні сподіватись на те, що все у вас получиться. У вас випав старший аркан на е, те, що зірки вам допомагають, Всесвіт вам допомагає. Е, зірка завжди нам говорить про те, що нас чують, нас бачать. Головне нам правильно от подавати той посил, правильно посилати свої е, думки, і вони в нас матеріалізуються. І так, водолії, давайте ще подивимося для вас послання від ангелів. Так, покажіть нам послання для водоліїв на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Сердечна чакра. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроенный на любовь центр вашего физического существа. Любите всем сердцем и будьте любимы. Тогда вам будут гарантированы полная защита и наилучшее руководство.
Все, повірте в дива, повірте в те, що у вас все вийде, наповніться емоційно, відкрийте серце для своєї мрії, і все у вас вийде. І так, водолії, це ваш таропрогноз з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Бажаю, щоб він програвся для вас лише в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!